Я хочу звернутися до всіх киян, аби вони чітко зараз бачили, хто на якій стороні. Ви бачите, да, що фракція О П З Ж вийшла з зали, не голосує, фракція «Слуга народу», провладна фракція зараз просто начхала на те, що тільки що мер Брюсселю, серце, столиця взагалі прийняття рішень, що стосується України, допомоги, зараз просто начхали. Уявіть собі, як зараз маємо ми меру Брюсселя сказати: а ви знаєте, ми не проголосували за е, Європейський Союз, за те, аби ми були в євроінтеграційному процесі, векторі, аби ми поєдналися в наших бажаннях робити все на благо Є С і на благо країни. Мені просто соромно перед усіма киянами. Перед цим були маніпуляції про те, що не та вулиця, не той провулок, не той проспект, не та партія. А зараз що? Кияни про...
Дякую.
Ну, по-перше, е, хочеться сказати скатертю дорога від імені киян е, депутатам від «Слуги народу». На жаль, відповідь...
Вони не зовсім пішли, вони ще повернуться.
Ну, тоді ми, звичайно, май, май, зможемо отримати від них відповідь на питання, яких у киян багато до партії «Слуга народу» і до тих мажоритарників, які вони е, пообирали в парламент, які, власне, по київським питанням не зробили нічого для киян. Е, Отримати відповідь, чому призначені керівники районних державних адміністрацій не справляються з завданнями з облаштування укриттів, куди йдуть гроші на барабани, сковорідки і е, інші корупційні складові. Але, знаєте, набагато легше е, помахати ручкою киянами і піти з зали, тому що е, ну, одна справа, коли е, ти вимагаєш задавати комусь питання, інша справа – це відповідати на питання, які задають тобі. Очевидно, тут е,
Дайте, дайте завершити.
дуже коротко. Партія «Слуга народу», очевидно, не готова відповідати на питання киян. Дякую.
Шановні депутати Київради, шановні кияни, я хотіла би вас проінформувати, що те, що тут "Слуги народу" заявляли про те, що ми начебто не обговорюємо питання метро, це повна брехня, тому що пан Вітренко тільки що повернувся з засідання тимчасової контрольної комісії по метро, де, власне, яка була створена за ініціативою саме "Європейської солідарності". Ми працюємо, витребовуємо документи і намагаємося цю ситуацію моніторити. І те, що сьогодні в порядку денному немає цього питання, це не означає, що депутати Київради, які насправді опікуються інтересами киян, по цьому не працюють. І мені надзвичайно шкода, що а, хоч і маленька, але все-таки фракція в Київраді "Слуг народу" не буде сьогодні підтримувати рішення по перейменуванню проспекту Правди на проспект Європейського Союзу. Адже мені здається, що кияни заслуговують на те, щоб в Києві був саме проспект Європейського Союзу. І мені шкода, що фракція "Слуг народу" йде з зали саме тоді, коли немає земельних питань.
Леонід Ємець, фракція «Європейської солідарності».
Шановні колеги, ну, я не буду говорити про те, що і я, і багато з тих, хто в цій залі, все життя своє свідоме мріяли про те, що ми будемо жити в європейській цивілізованій країні. І е, ми наближаємо цей момент з кожним днем е, ціною боротьби і бажання в Києві мати вулицю Європейського Союзу, проспект імені Європейського Союзу, це якраз е, має на мету вшанувати всіх тих, хто поклав своє життя, своє здоров'я, свої е, сили на те, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Це не про якусь вдячність. Про вдячність ми будемо говорити пізніше, коли у нас буде багато роботи в складі Європейського Союзу. Це про подяку тим, хто е, багато працював на те, щоб Україна стала ближче до Європейського Союзу. Це подяка тим.
Дайте завершити.
Власне, позиція кожного з тих тут присутніх, це як буде позиція щодо тих, хто працював на те, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Це позиція про нашу спільну мрію.
Колеги, колись в дев'ятнадцятому році, будучи народною депутаткою, я мала честь голосувати за зміни до Конституції України, де ми закріпили рух на європейську, євроатлантичну інтеграцію. Зміни, які були ініційовані тодішнім президентом Порошенком. Ми ухвалили тоді ці зміни, але я пам'ятаю, як тоді в Верховній Раді восьмого скликання представники «русского мира» і провідники «русского мира», "Опозиційний блок» за них не голосували. І зараз я бачу, що відбувається та сама ситуація в Київській міській раді, коли представники О П З Ж разом зі "Слугами народу", так само, як вони об'єднуються і в Верховній Раді, об'єднуються і тут. І не дають жодного голосу за те, щоб в місті Києві з'явився проспект на честь Європейського Союзу. Тому що у них інша політика, у них інша інтеграція. І так було колись до повномасштабного вторгнення, коли вже війна йшла на Донбасі і в Криму. І так продовжується і зараз. Кияни, зверніть на це.
Ми стоячи аплодували меру Брюсселя. Сьогодні ми, ми казали дякую всім європейським інституціям. Протягом півтора року ми не можемо назвати на честь Європейського Союзу, нашого найбільшого помічника, нашої найсильнішої підтримки, ми півтора року не можемо назвати жодну вулицю або проспект на честь Європейського Союзу, тому що у когось просто погано з головою і з тим, і з абревіатурами. Тому що е, нічого більш дикого, ніж, е, ніж така, таке відношення до наших партнерів, собі важко уявити. Люди, е, давайте підтримаємо нарешті і назвемо будь-яку, ви ж самі, це ж кияни обрали цю вулицю. Давайте назвемо нарешті якусь вулицю проспект на честь Європейського Союзу.
Я дуже коротко. Я думаю, що ця ситуація зараз нашим киянам і всім українцям демонструє дуже яскраво, що відбувається дійсно, які е, політичні ігрища всередині Київради, коли одні політичні сили намагаються цю ситуацію використати виключно для того, щоб е, протистояти іншим політичним силам, замість того, щоб зараз об'єднатися і показати всьому світу, Європі, що ми єдині, як ніколи, для того, щоб перемогти, для того, щоб рухатись в Європу. У нас відбуваються такі дуже неприємні і непривабливі речі. Тому, шановні депутати, хто залишився, в кого є дійсно честь, совість і патріотизм, будь ласка, проголосуйте за це рішення.